По 23 листопада дивимось Вiнницька область. Вiнницька область. Так, друзі, на наступну добу не випадає попереджень. Загроз для мирних жителів <clears throat> не випадає на наступну добу по 23. Так, ідемо далі. Волинська область по 23 листопада на наступну добу попередження для мирних жителів про загрози. 3, 4, 5. Волинська область. Зло випадає, друзі, тут, але воно тут слабке, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. В домі тут, не, тут цілісна, бачите, область Волинська. <clears throat> Хто переживає, цілісна, тому можете не переживати за це. Волинська область серйозних загроз, друзі, не випадає на наступну добу. Йдемо далі. Днiпро. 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 На наступну добу по 23 листопада попередження про загрози. Днiпро. Друзі, тут, <clears throat> дивіться, Днiпро. Об'єкти інфраструктури. Для мирних жителів серйозних загроз не випадає, але карта тут така, мені не дуже подобається. От можуть наші військові відпрацьовувати щось. Якісь там плани по інфраструктурі в них є, бачите? Ось. Але серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Але попередження, хто біля об'єктів інфраструктури різних, то будьте уважні, реагуйте на всі повідомлення, друзі. Взагалі всюди реагуємо на тривоги і так далі. Повітряні тривоги і офіційні заяви, повідомлення офіційні. Йдемо далі. Кривий Ріг на наступну добу. Кривий Ріг на наступну добу по 23 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Кривий Ріг. 7. Серйозних, друзі, не випадає тут попереджень. Фігур не випадає людей, бачите, тобто не випадає серйозних. Для мирних жителів не випадає серйозних загроз або попереджень. Так, це добре. Йдемо далі. Житомирська область на наступну добу по 23 листопада. Житомирська область.
Дивлюсь, Житомирська область. Друзі, загроз по Житомирській області не випадає. Випадає по Житомирській області посилення наших військових. Ось бачите, військові наші, посилення наших військових. <clears throat> Але потенційно, можливо, також Житомирська область, бачите, вказують, акцент роблять, що в домі, бачите, в Україні немає загрози там якоїсь Житомирської області, там зі сторони Білорусі також. Але відпрацювання нашими військовими можливе, друзі. Так, потенційно випадає з воздуха, але серйозних загроз не випадає. І порушення кордонів там також не випадає. Ідемо далі. Ідемо далі. Закарпатська область загально. Закарпатська область <clears throat> загально на наступну добу по 23 листопада. Попередження про загрози. Ну, тут, друзі, потенційно <clears throat> є, але тут три туза, тому серйозних загроз не випадає. Ну, потенційно по всій країні є. Серйозних загроз не випадає по Закарпатській. Йдемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. 7. Запоріжжя. Не випадає, друзі, по області. По області випадають. <clears throat> Ну, по області ми розуміємо. Там іде фронт по області, там випадає. По Запоріжжю не випадає. Серйозних загроз також добре. По 23 листопада. Для мирних жителів. Ідемо далі. Івано-Франківська. Івано-Франківська. На наступну добу для мирних жителів. Попередження про загрози. Івано-Франківська область. Не випадає, друзі, серйозних загроз. Не випадає. Івано-Франківська нормально. <clears throat> Йдемо далі. Київ. Далі йдемо. Київ. Попередження про загрози для мирних жителів. Київ. Раз, два, три, сім. Київ. Також, слава Богу, друзі, бачите, серйозних загроз не випадає. Не випадає. Добре, йдемо далі. Київська область загально. На наступну добу по 23 листопада попередження про загрози для мирних жителів. 7.
Київська область. Тут, бачите, туз трефовий ударний туз випадає, але він відвернувся, тому, друзі, потенційно є. Але також фігур немає. Тобто це десь може або буде відпрацьовування нашими військовими, або взагалі туз відвернувся, нічого не буде. Але, друзі, не нехтуємо тривогами. Не нехтуємо тривогами, серйозних загроз не випадає, бо фігур також не випадало там поряд з тузом. Ось так. Тому нормально. Йдемо далі. Кіровоградська область на наступну добу по 23 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Кіровоградська область. Кіровоградська область не випадає серйозних загроз, друзі. Нормально випадає. Це добре. Йдемо далі. Львiв на наступну добу по 23 листопада. Львiв. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Львiв, дивлюсь. Львiв. Потенційно випадає, ну для мирних жителів не випадає. Потенційно щось, плани. От в плани на Львiв у них якісь є. Ну, вони не здійснені. Валет пустий показує, що вони не здійснені, ті плани. Тому все повинно бути нормально, загроз серйозних не випадає, друзі, по Львову. Львівську область загально дивлюсь на наступну добу. По 23 листопада Львівська область. Львівська область. Також, бачите, друзі, серйозних загроз не випадає, фігур не випадає. Ось по області також у них плани якісь є, але серйозних загроз для мирних жителів не випадає по Львівській області. Це добре, друзі. Йдемо далі. Ні, Одеси ще не було, Одеса ще буде. Йдемо далі. Миколаїв. По алфавіту я дивлюсь, друзі, по алфавіту. Миколаїв на наступну добу по 23 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Миколаїв. Миколаїв.
Так, друзі, ну тут серйозних загроз не випадає, тому що валет, але відпрацювання нашими військовими можливе, бачите? Можливе. Попередження таке випадає, друзі. Тому по 23 листопада Миколаїв обережно. Попередження випадає, але воно пусте. Можливо, відпрацювання нашими військовими, тому показує таку потенційну загрозу. Ось так, друзі. Тому не нехтуємо тривогами, бережемо себе, турбуємось за свою безпеку. Не наражаємо себе на небезпеку і реагуємо на тривоги там. Ідемо далі. Одеса на наступну добу. Одеса на наступну добу по 23 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Одеса. Серйозних загроз не випадає, друзі. Бачите, фігур не випадає, три десятки вийшли, тому по 23 листопада немає попереджень про серйозні загрози, друзі, для мирних жителів по Одесі. Потенційно тільки, але то по всій країні. Йдемо далі. Одеська область загальна на наступну добу. Одеська область по 23 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Одеська область. По області можливо відпрацювання нашими військовими. Ось бачите, наші військові, можливо відпрацювання по області. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає, тому що ось мирні жителі захищені військовими, бачите? І інші з другої сторони випадають. Серйозних загроз не випадає, друзі. Відпрацювання потенційно нашими військовими. Також посилення дуже сильне йде по Одеській області нашими військовими, тому там стає безпечніше. Ось так, друзі, але не нехтуємо тривогами. Я це постійно вам кажу. Реагуємо на всі тривоги. Ось так, друзі. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Далі у нас Кременчук. Кременчук на наступну добу. По 23 листопада попередження про загрози. Кременчук дивлюсь. Так, друзі, Кременчук, вони щось там планують по об'єктам промисловим. Щось планують. Хто біля промислових об'єктів, друзі, серйозних прямо загроз не випадає, але попередження випадає. Хто біля промислових об'єктів, обов'язково дотримуємося всіх заходів безпеки. В планах так випало потенційно. В планах випало по 23 листопада, тому обережно, друзі. Можливо, наші військові відпрацюють Я так думаю. Але ось так. Так, дивимось загально по Полтавській області. Полтавська область загально. Так, по Полтавській області загроз серйозних не випадає, бачите? Все нормально. По Кременчугу повинні відпрацювати наші військові. Захистити. Так, ідемо далі. Рівненська область. Рівненська область на наступну добу по 23 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Рівненська область. Рівненська. Так, друзі, Рівненська область також випадає. Бачите, де всі прикордонні області, у нас випадає тут цілісність, бачите, вказує на те, що не турбуйтесь, серйозних загроз немає. От цілісність області і серйозних загроз не випадає для мирних жителів по Рівненській області. Так, ідемо далі. Суми, дивлюсь, на наступну добу по 23 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Суми. 7. Суми. Не випадає також, друзі. Бачите, потенційно є загроза, тому що кордони ми розуміємо з ким, але серйозних загроз для мирних жителів не випадає, друзі. Ось так. Дивлюсь загально Сумську область. Сумська область на наступну добу. Сумська область. Сумська область, бачите, також кордони непорушні. Бачите, посилення наших військових. Також прикордонні області нам все время вказують, постійно вказують. Друзі, не турбуйтесь, військові ось захищають, тому непорушна територія. Непорушна територія. Ось так. Полтавська, дякую. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Так, друзі, так, і вам гарного дня. І вам гарного дня, Рівне. Так. Ліка. І вам гарного дня. Так, ідемо далі, друзі. Тернопільська область на наступну добу по 23 листопада. Загрози попередження для мирних жителів. 5. 7. Дивимось. Серйозних загроз також ми не бачимо. Не випадає. Немає серйозних загроз. Ідемо далі. Хмельницька область. Хмельницька на наступну добу.
6, 7. Хмельницька. Щось вони планують, друзі, по Хмельницькій області, по об'єкту інфраструктури щось, але воно не вийде, бачите? Пусто випадає. Тобто повинні відпрацювати наші військові. Наші військові повинні відпрацювати, бачите? Пусто. Але щось в планах воно в них є. Якийсь об'єкт інфраструктури там. Але пусто, бачите? Тобто не вийде. Ну, ми будемо дивитися ще далі, завтра. Кожен день, друзі, я дивлюсь. Хто пропустив своє місто, я дивлюсь по алфавіту. Підписуйтесь на YouTube, я в YouTube викладаю кожен ефір ранковий, кожен день дивлюсь на міста. Можете в YouTube підписатись і буде в повторі подивитись цей стрім. Своє місто та область. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Харків дивлюсь на наступну добу по 23 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Харків. Харків, посилення наших військових. Бачите, можливо потенційне відпрацювання нашими військовими. Ось, але серйозних загроз не випадає, друзі, для мирних жителів. Не випадає, зло пусте. Тобто там поліпшиться ситуація і наші військові там посилюються в Харкові. Дивлюсь далі. Дивлюсь далі. Харківська область загально. Загально Харківська область. Також, друзі, серйозних загроз не випадає у нас по Харківській області. Для мирних жителів не випадає. Нормально випадає, друзі. Харківська область. Ідемо далі. Черкаська область. Черкаська область на наступну добу. По 23 листопада попередження про загрози для мирних жителів. Черкаська область. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Бачите? Не випадає. Можливе відпрацювання нашими військовими для мирних жителів не випадає серйозних загроз. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Чернівецька область. Чернівецька область. На наступну добу по 23 листопада. 7. Чернівецька область. Також, друзі, серйозних загроз не випадає для мирних жителів.
Серйозних загроз не випадає для мирних жителів, друзі. Чернівецька область на наступну добу по 23 листопада для мирних жителів не випадає. Але відпрацювання нашими військовими можливе. Ось так. Не нехтуємо, друзі, тривогами. Ну, це потенційно, тому що там з Молдови ці активнічають з повітря ракетами. Тому ось так показує потенційна загроза. Йдемо далі. Чернігів дивлюсь <clears throat> на наступну добу. Чернігів. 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 Так, друзі, дивіться, посилення нашими військовими, ось бачимо. Можливе відпрацювання, серйозних загроз для мирних жителів не випадає Чернігів. Олічка, дякую тобі, дякую, привіт, дякую, дякую. Дякую за каву. Друзі, дякую, дякую, хто допомагає збирати цілі трансляції. Дуже дякую. Бо у нас це одна Олічка, бачите? Зайшла і зібрала, всі вуха розвісили. Добрий раночок, добрий раночок. Так, ідемо далі. Чернігівська область на наступну добу по 23 листопада. Чернігівська область загально. Дивлюсь. <clears throat> 7. Також, бачите, <clears throat> удар випадає, але він пустий. Пустий удар. Або по області можливо відпрацювання нашими військовими. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає, друзі. Не випадає. Потенційно тільки. Потенційно можливо відпрацювання військовими по області. Ось так. Серйозних загроз не випадає. Так, продивились ми, друзі, всі. Ще подивимось Херсон. Ось деокуповану частину Херсона. Ну, розумієте, тут пишуть Херсон, друзі. Тут велика, як би то, потенційно загроза велика. Потенційно загроза велика тут. Тобто буде показувати загрозу, буде показувати загрозу для мирних жителів. Ну, ми подивимось, чи будуть наслідки якісь, чи таку загрозу з наслідками по деокупованій частині Херсона. Раз, два, три, п'ять, Дивлюсь. Ось бачите, друзі, ударний туз випадає на Херсон. Все одно Херсон весь повернеться. В скорому часі весь повернеться. Дніпр був, не спам, будь ласка. Так, в скорому часі Херсон весь повернеться. Але, бачите, ударний туз випадає. Тобто потенційна загроза є, тому що він там знаходиться по лінії фронту, можна так сказати. Але якихось там серйозних дуже наслідків, друзі, я не бачу також по Херсону по 23 листопада. Але потенційно там буде все постійно показувати загрозу. Потенційно. Тому що там фронт, там будуть погані карти випадати. Ось ударний туз, ще погані карти можуть випадати. Комбінації різноманітні погані. Тому я на нього буду дивитись періодично. Періодично буду дивитись.